В релігійному.
І вона внутрішньо керується своїми законами.
В релігійному понятті.
Так.
Правильно?
То давайте ми вернемося до релігійного порядку, а не до громадського порядку.
Але
Почекай.
ні. А чому ви підміняєте одне поняття іншим?
Ні, ні, почекай. Якщо... Ні, так я не підміняю. Я співставляю два розуміння.
Ну, виходить так? Так. І треба і те виконувати, і те виконувати.
Так. Так, ну от тепер, значить, якщо ви проти цієї громади кажете, що вона не зареєстрована, вона зареєстрована.
Правильно? Чи ні? Я ще раз прошу вас не говорити такого, бо такого слова навіть не звучало.
Почекайте. Слухайте, ви знаєте що? Я вам хочу сказати одну Почекайте, я вас слухав довго.
Бо ви говорите інше трошки.
Сама мудра людина та, яка вміє слухати.
Я вас слухаю, звісно.
От тепер дослухайте до кінця. Тепер ця громада була зареєстрована. Так, як ви кажете, була зареєстрована ця громада, побудувала цю будівлю за свої особисті кошти. Так? Громада наняла, наняла собі священника. По статуту священник нанімається, а не священник е, цей, як кажуть, ставиться кимсь насильно. Так? Священник підпорядкований громаді по статуту церкви, по статуту церкви, підпорядкований громаді. Громада сьогодні збирає збори і недовіру священнику, і священник пішов до побачення.
І недовіру.
Більшістю громади, більшістю громади. Не п'ятдесят один голос на п'ятдесят голосів, а двісті два голоси проти десяти голосів. Вісьми голосів. Візьміть двісті два голоси проти вісьми.
Так батюшку зараз ніхто не виганяє, просто йому предлагають переходити і...
Його ніхто не гонить. Переходь під юрисдикцію Київського патріархату разом з нами, громада залишається.
І правда, так як йому ще не ці голос.
Громада ж залишилася. Нам тільки потрібно печатку поставити не московський патріархат, а київський патріархат. І все. І та сама громада.
Так робіть, ви ж це не
Так от почекайте.
Ні, ну то вибачте.
зробили ще.
Так дослухайте до кінця.
То що ж ви нам не даєте зробити перше?
До, дослухайте до кінця.
Ми, люди хочуть звільнити його, і все.
Для того, розумієте?
Бо іначе то він буде
Ну як
О,
замерзати в
це робити?
Ні, ну то,
хаті, більше ми
зрозумієте?
то, то давайте.
йому дрова
Значить,
Перереєстрацію, прочее, це ж не
То перереєстрація це зовсім
слухайте,
міліція робить.
інше.
слухайте, а тепер я вам зараз дам.
Ну, ми ж хочемо іншого батюшку.
Дайте я, я розтлумачу.
Ми йому дрова возимо по-хорошому.
Е, шановний, почекайте, брате, почекайте.
За спасибо.
Тепер давайте, ми тако зробимо.
А більше не
Ставимо це питання. Священник відмовився, відмовився переходити під Київський патріархат. Священник неугодний цій громаді. Громада приймає рішення відсторонити священника. І, найнявши іншого священнослужителя, з ним, цією самою громадою залишитися в цій самій церкві. Так. Логічно, розсудили правильно? Правильно. Значить, громада керує отим священником. Розумієте? Тепер вісім чоловік, вісім чоловік керує оцією всією громадою. Вони ще не всі прийшли.
Не всі, ні.
То чому, чому фактично розібратися тепер? Я не кажу, що да, ви громадська влада. То чому ви, влада, йдете проти оцієї громади?
Хто ж іде проти?
Так ви йдете проти. Давайте проголосуємо по його діях, по його словах. Проголосуйте, проти він йде чи ні?
Так, не підбурюйте людей, ще раз вас прошу.
Я не підбурюю, я священник.
Як це підбурює? Хто підбурює? Людей саме
А ви
Я поясню друге.
своє є
Всіх,
упереджено не
поняття.
дослухайте далі,
ставтеся до цього всього.
Бо ви
Людей своє
дослухайте,
говорите неправильну річ.
поняття. Хто підбурює? Це не підбурювання.
дослухайте далі.
Розумієте, ну?
Ну чого неправильно?
Дослухайте.
Ви не
Люди
Ніхто не
хочете слухати просто-напросто.
настроєні всі.
вбивати, ніхто не прийшов.
Давайте послухаємо, що скаже пан.
Почекайте, ну то ви можете дослухати.
Ви ж.
Ніхто не прийшов вбивати, ніхто не прийшов катувати людей.
Підбурювання. Ми збоку стоїмо, тихенько і акуратно.
Люди оці зібралися, які побудували цей святий храм, зібралися, віддайте нам ключі. Все.